У 2014 році я був ще в 79-й бригаді ДШБ, потім займався громадською діяльністю, і потім зараз депутат і понині депутат Запорізької обласної ради. Але да, з першого дня війни став до лав Запорізького батальйону і виконую завдання.
24 лютого я був депутатом Запорізької обласної ради, ну, в принципі, ним зараз і залишаюсь. З 1 березня того року, з початку війни, я вже був зарахований в батальйон, ну, бо інакшого вибору я не мав. Ми маємо захищати нашу країну. Якщо не ми це будемо робити, то хто? Я маю дитину, я маю свій дім, і якщо я їх не буду захищати, то хто це буде робити?
Миколаївич, дуже радий бачити. Вітаю, вітаю вас.
Сьогодні ми зустрічаємо Петра Олексійовича Порошенка. Він вже котрий раз за другий рік війни нас провідує, завжди не з пустими руками. Сьогодні він нам передає дуже необхідний нам пікап «Джак». Ну і, звісно, смачні тортики, але «Джак» важливіший.
Буде на ньому встановлена турель з кулеметом і буде виконувати завдання по силах і засобах оборони Києва.
Це вже наша не перша і не друга, і навіть не десята зустріч. Петро Олексійович завжди допомагав нашому підрозділу. Це були і вантажівки, і генератори, це були дрони, буржуйки, планшети, легкові автомобілі. Ну, тобто майже все те, чого не вистачає, що ми самі не в змозі там купити і що не надає держава, на жаль, на сьогоднішній день.
Зараз я вас шеврон. Можна я підсіду вас?
Батальйон пройшов довгий складний шлях. З першого дня війни це був батальйон, який сформований в лавах ЗСУ виключно з добровольців Запоріжжя і Запорізької області. З 1 квітня 2022 року ми почали виконувати завдання на Донеччині. А з травня і по січень 23-го наш батальйон тримав оборону Авдіївки на найважчому фланзі, на нулях, на сході. І з лютого 23-го, фактично по жовтень цього року, батальйон боронив місто Макіївка Луганської області, це Лимансько-Куп'янське, ну, відтинок Лимансько-Куп'янський. Цю задачу також батальйон виконав відмінно.
Здоров'я! Бажаю здоров'я! І слава Україні! Героям слава!
Шостий окремий батальйон був серед тих, хто був сформований і першим прийняв удар. Всім треба повчитися, як вірити в перемогу. Повчитися в 6-го батальйону. Бо коли будемо писати історію, хто був під Авдіївкою? 6-й батальйон. Хто був в Куп'янському напрямку? 6-й батальйон. І навіть зараз, хто допомагає нашим славним ППО? Допомагає 6-й батальйон. Армія у нас найкраща, без сумніву. Ми це довели? Довели. Коли? З 14-го року. Тому, коли ти воюєш за свою країну, ніхто тебе не має зупинити.
Для мене не було складно змінити там звичайний одяг на однострій, бо це теж робота. Люди за нас голосували, люди нам довірили бути першими у багатьох питаннях.
І я не вважаю, що депутат – це якась окрема каста. І якщо ти чоловік, ти повинен стати на захист своєї батьківщини.
В принципі, в політичній силі «Європейська солідарність» дуже багато людей пішло. Що стосується саме Запоріжжя, Запорізької області, у нас з сімох чоловіків, депутатів Запорізької обласної ради, служити пішло четверо, тобто більшість. І всі вони знаходяться в гарячих точках, ніхто не сидить в тилу. Настрій бадьорий, ми всі розуміємо, за що йде війна. Ми всі розуміємо, що буде, якщо скласти зброю. Ми втратимо все, ви втратите все. Країна втратить свободу, наші діти будуть рабами, і ми також. Ми втратимо все, що маємо на сьогоднішній день. Настрій боротись до кінця.
Тому все, що ми можемо, треба робити для посилення Збройних сил.